Слава Ісусу Христу! Можна питання до отця Василя? Мені дуже страшно, у мене є підозра, що моє фото положили до покійника вже два роки по лікарнях і ніхто не розуміє, що зі мною. Що, що мені робити, Юля? Якщо ваше фото положили до покійника, ви так думаєте, то що б ви не робили, но відкопувати не треба. І кажу вам, що е, інформація для вас оця більше шкідлива, як саме фото у земле. Фото – це є папір. Це може бути фотобумага, яка у хімічний спосіб надрукована. Це може бути фотопапір, який надрукований на струйному принтері пігментними фарбами. Це може бути простий папір, який надруковано на лазерному кольоровому принтері. І все. Там нема частини вас. Фото – це не є розетка комунікативна, через яку підключатися можна до тебе і тобі щось там передавати або щось звідти забирати. Це спеціальна ілюзія, яку роблять ворожбити. І тому кажуть, принесіть мені фотографію дитини, я вам скажу, чи де вона, здорова вона, чи ще щось. Пропав безвісти воїн, прийдуть з фотографією до бабки, а ну подивися мені, чи він живий, чи ні. Слухайте. <clears throat> Будьте серйозні. Не треба так чудити. Не розповсюджуйте ідолопоклонство, будьте обережні. І той, хто вірить і ще й засвідчує це прилюдно, я по лікарнях, я по тих, бо тому що моя фотографія в могилі, нікому то більше не кажіть, бо тому що ви будете безплатну рекламу для дідька, бо тому що ви рекламуєте, що оці всякі прийомчики мають силу. Кажіть, казав отець Василь Колодій, що оці всякі штучки ворожбицькі, це все розраховано на тупих людей. І якщо ви це вірите, значить ви себе добровільно записуєте в список тупачі. Тому діти Божі вірять в Ісуса Христа і Його силу. Якщо тіло моє закопають на цвинтарі в землю, і Бог його підніме до життя, то як я маю переживати за фотографію?
Не тим ви переживаєте. Не шкодить та фотографія, навіть якщо би дійсно це зробили. А той, хто таке зробив, він мав якийсь намір, хотів зробити вам зло. Він тепер найдумає, скільки йому сі лишило, щоб його прикопали. Бо той, хто щось має намьоки до землі, ворожить на основі на цвинтарі чи ще щось, дуже короткий час, дуже короткий час буде в землі.